Добрий день. Ми вітаємо вас в медіа-центрі Україна Укрінформ. В нас сьогодні очікуються три брифінги, тож слідкуйте за нами. Перший брифінг – Анатолій Шкарбута, заступник начальника відділу профілактичної роботи управління пожежної безпеки Департаменту запобігання надзвичайним ситуаціям Де Ес Ен Ес України. І ключова тема нашого брифінгу – це заходи, що вживаються Де Ес Ен Ес для збереження врожаю в умовах війни. Ми з вами всі бачимо постійно в новинах про те, що нашим полям загрожують пожежі, які спричинені як обстрілами, так і вибуховими елементами. Частина полів знаходиться під контролем, під тимчасовим контролем окупантів. Тож, пане Анатолій, скажіть, яка зараз ситуація з врожаєм, до якого прикута увага, власне, всього світу, і що Де Ес Ен Ес і Україна робить для того, щоб забезпечити якісний збір врожаю?
Доброго дня всім громадянам, журналістам, колегам. Дійсно, зараз ситуація в нашій державі з протипожежним захистом врожаїв зернових досить складна, оскільки ведуться військові дії. І перейдемо до статистики, що протягом пожежонебезпечного періоду в державі ліквідовано двісті вісімдесят пожеж на сільгоспугіддях на площі більше п'яти тисяч гектарів. При цьому працівниками Де Ес Ен Ес і працівниками сільськогосподарських підприємств врятовано більше півтори тисячі гектар зернових. Найбільша кількість пожеж виникла у районах Донецької області, сто одна пожежа, Миколаївської області, тридцять три пожежі, Дніпропетровська, Запорізькій і Херсонській областях. Як ми бачимо, що це прифронтові зони, там найбільше спостерігається проблематика. Щодо розмінування сільгоспугідь, особливої уваги потребує на даний час ця тема. Так, з початку деокупації піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес здійснено розмінування території більше п'ятдесяти тисяч гектар.
Наймасштабніші роботи проводилися у Київській, Чернігівській і Сумській областях. Тому, саме тому ми рекомендуємо особливо сільгоспвиробникам, нашим аграріям перед проведенням жнивної кампанії все-таки здійснювати заходи щодо розмінування територій. Це можна зробити за рахунок подачі заявки до місцевих територіальних органів Державної служби з надзвичайних ситуацій. Це можна зробити за телефоном сто один, а також на відповідний чат-бот Д С Н С можна в електронному форматі подати заявку. Також ми проводимо і профілактичну роботу з населенням і нашими аграріями щодо запобігання виникненню пожеж. В першу чергу робота проводиться за допомогою засобів масової інформації, а також безпосередньо проведенням відповідних рейдів, відпрацювань населених пунктів і територій. Особлива увага приділяється, зрозуміло, що фермерським, сільськогосподарським підприємствам і їх працівникам. Хочу звернути увагу на основних заходах, які необхідно дотримуватися керівникам сільгосппідприємств під час підготовки до жнивної кампанії. Так, необхідно здійснювати основні профілактичні заходи, які визначені законодавством, правилами пожежної безпеки, а саме звільнювати, звільняти смуги відчуження від залізниць, доріг, відповідне, робити відповідні обкошування, розриви від посівів зернових культур. Необхідно також дотримуватися під час збирання зернових і безпечних відстаней до пожежо-вибухонебезпечних підприємств. Ця, ця відстань повинна складати не менше тридцяти метрів. Щодо оборювання і обкошування зернових полів, то від доріг і залізниць їх потрібно робити шириною не менше чотирьох метрів. Але коли вже пожежі виникли, спрогнозувати і запобігти пожежам внаслідок військової агресії, на жаль, досить складно і неможливо. Тому тут Самими дієвими засобами і заходами це є тримати на поготові трактор із плугом або інші засоби, за допомогою яких ми зможемо відсікти осередок загорання внаслідок обстрілу від основного масиву зернового поля і таким чином зменшити збитки, які можуть бути завдані внаслідок пожежі. Також дієвим є і розвиток, і належне функціонування підрозділів місцевої добровільної пожежної охорони. Де Ес Ен Ес вживає досить багато заходів, щоб добровільний рух пожежних розвивався в державі. Саме ці підрозділи, особливо в сільській місцевості, знаходяться неподалік і самі перші залучаються до гасіння пожеж. Завдяки цьому масштаби пожеж, особливо на великих полях, можна запобігти поширенню пожежі на великій площі. Також в державі ще залишається проблематика, це пов'язана із спалюванням сухої рослинності і залишків на післяжнивних залишків на полях. Тому Де Ес Ен Ес закликає громадян свідомо відноситися до цих питань і не завдавати збитків як екології державі, так і це може впливати на продовольчу безпеку, особливо в умовах військової агресії. У мене коротко все. Якщо є запитання, будь ласка.
Так, я задам пару запитань. Скажіть, ви згадали добровольчий рух пожежників, і ну, ми всі розуміємо, що звичайних сил Де Ес Ен Ес навряд чи вистачить для гасіння усіх пожеж на лінії зіткнення. Да? Чи вистачає зараз ресурсу, чи перекидаються, наприклад, представники Де Ес Ен Ес з інших областей? І наскільки широкий цей рух, і як можна долучитися до цього руху, особливо тим громадам, які знаходяться на лінії зіткнення і найбільш страждають від пожеж, викликаних цим?
Де Ес Ен Ес вживає всіх можливих заходів для того, щоб вчасно загасити пожежі, але, як я вже й наголошував, що основну роль в цьому зіграють це функціонування підрозділів місцевої добровільної пожежної охорони. На жаль, широкого розвитку добровольчого руху в Україні зараз не спостерігається. Це пов'язано із мобілізаційними заходами, також тим, що населення частково втратило основне місце роботи, заробітку, але Є частина і громадян, які з задоволенням йдуть добровольцями, і тут якраз потрібно зосередити свою увагу і органам місцевого самоврядування, які знаходяться, за, контактують, мають повний контакт з місцевим населенням в організації підрозділів добровільної пожежної охорони. Організація цих підрозділів значних матеріальних коштів не потребує, і в умовах військової агресії це досить доречно їх формувати, адже це впливає на протипожежний захист не тільки полів і сільгоспугідь, а й безпосередньо населених пунктів. Мова йде про житлові будинки, і тут вклад громадян у добровільчий рух досить може бути значний.
І Де Ес Ен Ес допомагає навчити таких людей, я правильно розумію?
Однозначно, навчання проходять через центри Де Ес Ен Ес. Де Ес Ен Ес, більше того, проводить і агітаційну роботу, тренінги, відповідні тренування. Також ми намагаємося підтримати добровольців і за рахунок тих резервів матеріальних, якщо мова йде про спецодяг. Де Ес Ен Ес вживає достатньо заходів для того, щоб даний рух розвивався.
А, а що говорить статистика про кількість землеробів, які постраждали від підриву на вибухових предметах на полях саме? І чи є якісь рекомендації, як себе поводити в таких ситуаціях, якщо а, трапляються підриви?
Значить, досить багато аграріїв зараз мають збитки внаслідок того, що територія є, особливо території деокуповані, є забруднені вибухонебезпечними предметами. Саме основний запобіжний захід щодо уникнення таких надзвичайних ситуацій – це обов'язкове обов'язкове подання заявки до підрозділу Де Ес Ен Ес перед тим, як здійснювати збирання зернових. Саме робота наших піротехнічних підрозділів зможе цей процес зробити безпечним.
Ну і, напевне, загальне питання не тільки про врожай, не тільки про жнива, а взагалі є різні оцінки стосовно того, скільки часу знадобиться Україні для того, щоб розмінувати всі ті вибухові пристрої, які є зараз на території України. Чи є якісь оцінки, можливо, вони проводилися, і що говорять про це наші західні партнери, і чи надають вони зараз допомогу в цьому питанні?
Щодо термінів розмінування територій, питання досить невизначене, скільки часу потрібно. Ми спостерігаємо навіть зараз, що йдуть розмінування ще тих вибухонебезпечних предметів, які були залишені внаслідок Другої світової війни. Тому е, точних прогнозів в цього питання зробити неможливо, але за попередніми розрахунками е, це може зайняти від семи до десяти років як мінімум. Звісно, в цих питаннях розмінування нам досить допомагають і західні партнери, міжнародні організації, Д С Н С і народ України дуже їм вдячні.
Дякую. Чи є питання від журналістів? Будь ласка.
Добрий день, Ангеліна Страшколич, Укрінформ. Ви зазначили, що найбільше пожеж виникло на посівних площах Донеччини, Миколаївщини, Запоріжчини, Херсонщини і Дніпропетровщини. А яка ситуація на Харківщині? Там теж ведуться активні бойові дії.
Так, Харківщина також страждає від постійних обстрілів і пожеж, але якщо в порівнянні, то на території Харківської області значно менша статистика по кількості таких пожеж і випадків.
А яка статистика, якщо можна?
Цієї інформації.
Добре.
Чи є ще питання? Питань нема. Дякую. Нагадую, що з нами був Анатолій Шкарбута, заступник начальника відділу профілактичної роботи управління пожежної безпеки Департаменту запобігання надзвичайним ситуаціям Де Ес Ен Ес України. Наш наступний брифінг відбудеться о тринадцятій тридцять. Ми очікуємо Сергія Братчука, речника О В А Одещини. Тож залишайтеся з нами. Дякуємо за те, що ви з нами.